Вітаємо на каналі Знання для всіх. Сьогодні ми підготували для вас захопливу вікторину про автомобілі від легендарних марок до рідкісних моделей. Перевірте свої знання автоіндустрії. Що на вас чекає? 60 запитань, 7 секунд на роздуми. Правильні відповіді. Готові? Поїхали! Porsche – це марка автомобіля, що виникла в якій країні? Відповідь – Німеччина. Яку розкішну британську марку автомобілів придбала компанія Tata Motors у 2008 році? Відповідь – Ягуар. У більшості сучасних автомобілів на що замінили карбюратор? Відповідь – інжектор. У якому році було представлено перше покоління Chevrolet Corvette? Відповідь – 1953 року. Як називається одиниця вимірювання потужності, яка приблизно дорівнює 746 Вт? Відповідь – кінська сила. Що означають літери KMH на спідометрі автомобіля? Відповідь – кілометри за годину. У якому місті була заснована компанія General Motors? Відповідь – Флінт, Мічиган. У якій країні засновано виробника транспортних засобів Volvo? Відповідь – Швеція. Що означає абревіатура німецької транснаціональної компанії BMW?
Відповідь: Баварський моторний завод. Що в перекладі означає назва німецького автовиробника Volkswagen? Відповідь: Народний автомобіль. Який виробник автомобілів першим впровадив конвеєр для масового виробництва цілого автомобіля? Відповідь: Ford Motor Company. Яка історична автомагістраль, збудована у 20-х роках минулого століття, з'єднувала Чикаго та Лос-Анджелес? Відповідь: Маршрут 66. Яка компанія з виробництва розкішних автомобілів представила Родстер Бокстер у 1996 році? Відповідь: Porsche. Saab був виробником автомобілів, заснованим у якій країні в 1945 році? Відповідь: Швеція. У 1998 році німецька автомобільна компанія Daimler-Benz придбала яку американську автомобільну компанію? Відповідь: Chrysler. У якому році Ford Mustang був представлений публіці на всесвітній виставці в Нью-Йорку? Відповідь: 1964 року. Гарматне ядро – це неофіційна автомобільна гонка між американськими узбережжями, яка стартувала в якому місті Америки? Відповідь: Нью-Йорк. Яка автомобільна компанія створила модель Т?
Відповідь: Ford. Який німецький автомобільний бренд має логотип із чотирма переплетеними кільцями? Відповідь: Audi. Яка автомобільна компанія виробляє модель Corolla з 1966 року? Відповідь: Toyota. Яка марка автомобіля випускає популярний пікап F-150? Відповідь: Ford. Яка марка автомобілів класу люкс відома своїм логотипом Double R? Відповідь: Rolls-Royce. Який перший автомобіль мав двигун з турбонаддувом? Відповідь: Oldsmobile Jetfire. Яка американська автомобільна компанія випускає спортивний автомобіль Camaro? Відповідь: Chevrolet. Логотип якого італійського бренду спортивних автомобілів має гарцюючого коня? Відповідь: Ferrari. Яка японська марка автомобілів випускає моделі Civic і Accord? Відповідь: Honda. Яка марка автомобілів випускає популярний пікап Silverado? Відповідь: Chevrolet. Який німецький автомобільний бренд відомий виробництвом культової моделі Beetle?
Відповідь: Volkswagen. Який найшвидший серійний автомобіль у світі? Відповідь: SSC Tuatara. Яка автомобільна компанія випускає популярні моделі Wrangler і Cherokee? Відповідь: Jeep. Який бренд розкішних автомобілів відомий своїм логотипом із трикутною зіркою? Відповідь: Mercedes-Benz. Яка автомобільна компанія створила спортивний автомобіль 911? Відповідь: Porsche. Який японський автомобільний бренд відомий виробництвом моделей Skyline і GTR? Відповідь: Nissan. Як називається автомобіль, який знімався у фільмі «Назад у майбутнє»? Відповідь: DeLorean DMC 12. Який перший автомобіль мав ремені безпеки? Відповідь: Volvo PV544. У якому році вперше випустили Chevrolet Chevelle? Відповідь: 1964 року. Який перший автомобіль мав гідропідсилювач керма? Відповідь: Chrysler Imperial 1951 року. Яка автомобільна компанія створила перший гібридний автомобіль?
Відповідь: Toyota. Як називається автомобіль, який перетворюється на робота у фільмах «Трансформери»? Відповідь: Бамблбі або Джміль. Яка автомобільна компанія однією з перших представила серійний двигун V8? Відповідь: Кадилак. Як називається машина, на якій їздив Джеймс Бонд у Голдфінгері? Відповідь: Aston Martin DB5. Який перший автомобіль подолав звуковий бар'єр? Відповідь: Trust SSC. Яка автомобільна компанія першою використала аеродинамічну трубу для тестування конструкції автомобілів? Відповідь: Chrysler. Як називається перший автомобіль із висувним жорстким дахом? Відповідь: Ford Fairlane 500 Skyliner. Яка автомобільна компанія першою застосувала ремені безпеки як стандартне обладнання? Відповідь: Saab. Як називається автомобіль, який рекламували як перший маслкар? Відповідь: Pontiac GTO. Як називається культовий маслкар, який Dodge випускає з 1966 року? Відповідь: Dodge Charger. Який перший автомобіль мав дзеркало заднього виду?
Відповідь: Мармон Весп. Як називається культовий британський бренд спортивних автомобілів, який випускав моделі MGB, Midget і Spitfire? Відповідь: Morris Garages. Як називається бренд розкішних автомобілів, що належить Volkswagen Group? Відповідь: Bentley. На якому автомобілі їздив лейтенант Коломбо? Відповідь: Peugeot 403. Як називається німецький автомобільний бренд, який випускає моделі А4, А6 і А8? Відповідь: Audi. Як називається британський автомобільний бренд, який виробляє моделі DB 11, Vantage і DBS? Відповідь: Aston Martin. На якому автомобілі лимонно-зеленого кольору їздив містер Бін? Відповідь: Leyland Cars Mini 1000 Mark 4. В якому році відбулися перші автомобільні перегони? Відповідь: 1894 року. Який перший автомобіль використовував кругле кермо? Відповідь: Панар Елевассор. Хто винайшов перший практичний автомобіль? Відповідь: Карл Бенц. Який перший автомобіль мав електричний стартер?
Відповідь: Cadillac Model 30. Який перший автомобіль мав повний привід? Відповідь: Spyker 60 HP. Який перший автомобіль використовував дискові гальма? Відповідь: Jaguar C-Type. Молодці! Ви подолали непростий маршрут і відповіли аж на 60 запитань про автомобілі. Напишіть свої враження в коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал Знання для всіх.